Добрий ранок, друзі! Що ж, мене завантажили, мені дали вантаж, я зараз виїжджаю з дому, я був 8 днів вдома. Їхати мені зараз 272 милі пустим до завантаження. Прикольно, що в нас на компанії платять по одометру. Ти виїжджаєш з компанії, сфотографував одометр, приїжджаєш знов з рейсу, сфотографував всі милі, які наїздив, і по всіх милях оплачують. Це круто. З одної сторони круто, з другої сторони. Зараз мені дали вантаж 270 миль від дому на 11 ранку. І це мені треба було встати о 5 ранку, щоб бути в 11 там. Ви представляєте? Ох, як погано, да. Тому що, але їдемо, їдемо, буду вам показувати красоти американські. А вдруг якась пригода буде, то буду вам і ці пригоди показувати. Знаю, що темно, знаю, но ранок, ранок, скул. Все, поїхали.
Do you love me, Matthew?
I do.
Honestly?
Yes. Secretly, but honestly.
No more secrets.
Кавуни, прикиньте. В таке я селище попав.
Turn left onto East Highland Extension.
Кавуни, тупо кавуни ростуть, прикол. Тут якесь поле. Дині. Офігіти. Давненько, любі друзі, по такій дорозі не їхав. Дивіться, яка ззаду пилюка. І там один воїн летить. У-ху-ху. Ну що ж, все повторюється. Мене знову завантажили. Температура 55. Поставив поки що на старт-стоп. Зараз йду по документи. Спочатку, дивіться, які мені гарні колесика поставили нові. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так, всього лише 9 палетів. Я не знаю, що це має бути і чому так, чого так мало. Ох. 9 палетів. Їду з Вашингтона в Техас.
І в нас немає якихось лівих догрузок, загрузок. У нас просто загрузився і поїхав. Я не здивуюсь, що мені зараз пломбу бахнуть, щоб я гарбузи ці не покрав. Дивно. Зараз буду писати диспетчеру. Питати, що воно так має бути чи ні. Так, я везу 9 палет ось по цьому маршруту. 1840 миль, 27 годин. Вівторок вранці розвантаження. У мене є сьогодні цілий день, неділя і понеділок. Друзі, доброго ранку, смачного сніданку. Буду ось так снідати білково, протеїново. П'ю чай із чорниці, який сам назбирав. І буду виїжджати. Зараз, до речі, вже 6:40. Мав виїхати в 6, але, на жаль, виїду трошки пізніше.
Please drive to highlighted route.
Ось така гарна вам погода. Гарне сонце, я виспаний, готовий їхати. Ось тут хлопці так завантажені. Це, до речі, черга на мийку вантажівки. Але ця краса. Я, до речі, люблю цей паркінг, я тут дуже часто стаю, бо ну, це якби додому, коли їду, то сюди стаю. Це Айдахо, таке місце, що просто доїжджаю, завжди є місце. І просто тут класно є, можна помити вантажівку, можна помитись самому. Просто тут класно. Тому так, все, let's go. Ще мені їхати 1473 милі. У мене є цілих 2 дні на це. Цілих, повноцінних. Неділя і понеділок.
In 1/4 mile, turn right on US 93.
Вівторок зранку в мене розвантаження. Тому сонце встає, а ми вже встали! Let's go! Напевно, має бути якесь свято, якщо ви бачите, все американські прапори. І це великий прапор, і там вони порозвішувані чогось. Ой, і там дуже багато, аж в кінці. Все американські прапори. Свято якесь чи що?
In 1 mile, keep left to I-84 East, then exit left.
Добрий ранок. Ранок. Коротше, друзяки, я в доволі таки необичному місці. Я вам зараз покажу, що це за місце. Але воно класне. Спочатку покажу з дрона, а потім покажу вживу. Легендарне місце в Америці. Так, така тут все розмальоване. Спеціально проїхав на 10 миль більше, щоб показати вам ось це. Ви гляньте на цю дорогу, вона повністю розмальована.
Не знаю, чи чути, це Cadillac Rancho. Коротше, 10 каділаків були закопані в землю. Гляньте. Що ся робиться? Це стільки слоїв краски. Oh my God. Гляньте, скільки тут краски. Тут, коротше, кожен лишає якусь свою, так сказати, згадку. І ми тут щось лишимо, не знаю. Що ж тут можна лишити? <laughs> Не знаю. Ой. Даже не знаю, що тут можна лишити насправді. Що тут написати. Коротше, але ось так воно все виглядає тут. Оце мій напарник. Доброго дня.
Привет. Я все снимаю.
Коротше, уявіть, це машина. Cadillac, да?
10 Кадиллаков.
10 каділаків.
Разных годов выпуска.
Різних років випуску. І уявіть, що ось це не камінь. Оце все це не камінь. Це просто стільки красили на цій криші, і воно тупо відпало, щоб ви собі розуміли. Це просто такий слой краски. Це жесть, тут навіть люди навіть зараз просто красять, просто нон-стоп. Це жесть.
На него пишешь?
А докладніше це виглядає ось так. Тобто це цей камінь, що мав би відпасти, ось так він виглядає, просто такий слой красок. Це жесть. Отака вам історія, все, їду далі. Мені здається, що ця камера робить дуже сильно все сірим. Ну от мені так здається, і так мені здається є. Воно все сіре. Тому треба буде щось зробити з цим. 5:03, а я приїхав сюди о 12, сказали, що вони закриті і працюють з 3. Проснувся о 4:37. І зараз я тут, 5:03. Я на розвантаженні. Ніч. Reefer. Reefer be like.
Сказали мені двері 10. Ще одна така цікава штука, що відстань поміж цими двома траками дуже інша. Маленька, я маю на увазі. Я не знаю, як типи мають виїжджати, заїжджати. Ну це жесть, дивіться, як тип виїжджає. А він і не виїде. Охренеть. І цей тип не виїде звідси. Я в шокові насправді. Я трішечки подрімав. 8 ранку. І я їду за новим завантаженням, бо мені його зразу дали. Ну, не зразу, я ще годинку подрімав. Дві, півтори. Все, їду. Їду за новим завантаженням. Let's go, 28 хвилин їхати. Завантажився. Ось так буду їхати. З Далласа в Атланту. Чи куди це у нас? Що це у нас? Мот, брім, ха-ха-ха. Коротше, десь отуди, на схід. Так буду їхати.
Через 143 тисячі квадратних кілометрів має значення всього. Take the ramp on the right to US 20.
Насправді не знаю, який цей блог вийшов, але я сам розумію, що кожного блогу воно все однотонне і однакове. Кожна моя поїздка, вона однакова. Я виїжджаю з штату Вашингтон, їду десь в сторону Техасу або просто до центра Арканзас і вертаюсь назад. Насправді тут нічого цікавого не відбувається. Це правда. Ну, я з вами погоджуюсь. Якщо я бачу, типу, що менше переглядів, менше коментарів, я це розумію. Щось продумати тут цікавішого я теж не в змозі, тому що... Ні, насправді можна щось там, напевно, знімати. Я, напевно, не маю на це ресурсу емоційного. І що? Думав кросовіка купити, ззаду причепити на трейл, на вантажівці і їздити десь кататися. Але зараз в мене в пріоритеті завжди зал. Я завжди ходжу в зал. У мене є вільний час, я йду в зал. Якщо в мене ще більше вільного часу, я монтую відео.
Я монтую відео. Якщо в мене ще є більше вільного часу, я читаю. Ну, в мене є дуже багато штук, які є в пріоритеті в моєму житті. А на кросовік в мене тупо-напросто не було би часу. Це правда. Тому це буде одне з останніх відео про траки. Ще буде одне відео, можливо, коли я поїду з Оленкою. Можливо, не знаю. Але я вас буду радувати іншими відео, такими як похід в гори, такими як купівля кладовки і розбирання кладовки. У мене вже є 2-3 відео, які треба змонтувати. Я їх змонтую, скоро в скорому часі викладу. І, коротше, буду вже якби знімати все, що не стосується, напевно, тракового бізнесу. Хоча про траковий бізнес я ще трішки познімаю, тому що в мене буде ще багато шортів, рілсів в Інстаграм. Тому так. Що ж, наразі прощаюся з вами. Прощаюся з вами до наступних зустрічей на цьому каналі. Підписуйтесь в Інстаграмі, в Тіктоку. Поставити лайк буде класно, поставити коментар теж буде класно. Але в загальному прощаюся. Дякую, дякую, що ви були зі мною. Побачимось наступну неділю в якомусь іншому ракурсі. Надіюся, не з вантажівки. Було приємно з вами тягнути цю нішу тракового бізнесу, але побачимось на каналі.